Осінь – це пора, коли земля готується до відпочинку, а господар думає про врожай наступного року. У цей час багато хто палить сухе гілля, бадилля чи старі дрова, і залишається після цього звичайний на вигляд попіл. Часто його просто висипають десь під паркан чи в компост, не замислюючись, що це не сміття, а справжній скарб для землі. Деревний попіл – це природне добриво, яке здавна шанували в селі, бо воно не тільки підживлює ґрунт, а й допомагає йому відновити сили після літа. Наші предки добре знали, що земля, як і людина, втомлюється. Вона віддає нам усе, що має. І якщо її не підживити, то наступного року врожай буде слабший. Але восени не варто сипати будь-які хімічні препарати, краще дати землі щось м'яке, природне, нешкідливе. І саме тут деревний попіл стає незамінним. Він не містить ніяких штучних речовин, бо утворюється при згорянні деревини чистої природної сировини. У ньому немає азоту, зате багато калію, кальцію, фосфору та мікроелементів, яких потребують плодові дерева, ягідники, городні культури. У селі здавна знали: попіл – це золото з печі. Коли після зимових вечорів господині вимітали його з груби, то ніколи не викидали абияк. Усе збиралося в мішечки, сушилося, а навесні або восени розсипалося по саду. Так само й зараз, коли після осіннього прибирання залишається багато спалених гілок чи бур'янів, не варто марнувати цей дар. У кожній пригорщі попелу міститься сила, яку дерево колись узяло з землі, а тепер повертає її назад, замкнувши природне коло. Чому саме восени попіл такий важливий? Бо це час, коли рослини завершують свій ріст, а ґрунт потребує спокійного підживлення. Калій, що є в попелі, допомагає визріванню пагонів, підвищує морозостійкість дерев, укріплює коріння. Якщо восени підсипати попелом пристовбурні кола яблунь, груш чи смородини, вони краще перенесуть морози, менше хворітимуть навесні. Крім того, попел змінює кислотність землі, роблячи її більш нейтральною, а це дуже корисно для більшості плодових культур, які не люблять надто кислих ґрунтів. Не можна не згадати і про санітарну користь попелу. Осінь – це пора, коли багато шкідників готуються до зимівлі. Частина з них залишається в опалому листі, інша ховається в землі біля коренів дерев.
Коли господар розсипає попіл, то не лише годує землю, а й частково знезаражує її. У попелі є лужні речовини, які пригнічують грибкові захворювання, перешкоджають розвитку шкідливої мікрофлори, навіть відлякують деяких комах. Це своєрідна профілактика без хімії, перевірена поколіннями. Варто пам'ятати, що деревний попіл – це не просто підживлення, а й спосіб зберегти родючість землі на довгі роки. Якщо кожної осені додавати його потроху, земля не виснажується. Вона стає пухкішою, легшою, краще пропускає вологу й повітря. А плодові дерева, відчуваючи турботу господаря, віддячують рясним урожаєм. Недарма старі люди казали: «Хто з попелом дружить, того земля не ображає». Сьогодні, коли багато хто купує хімічні добрива і шукає швидкого ефекту, важливо згадати, що природа сама дає все необхідне. Попіл ж – це приклад того, як у селі кожна річ має своє місце і користь. Спалив сухе гілля – отримав тепло, а попіл – підживлення. Нічого не пропадає, усе повертається до землі. І саме в цьому полягає сільська мудрість, що ґрунтується на спостереженні, терпінні і повазі до природи. Отже, восени, коли ми готуємо сад і город до зими, варто згадати про цей простий, але потужний засіб. Не поспішай викидати попіл, збери його, просій, зберігай у сухому місці. Коли настане час, використай із розумом. І земля обов'язково віддячить сторицею, бо попіл – це не сміття, а спадок старих господарів, які знали, що справжнє багатство не в куплених мішках із магазину, а в тому, що дає сама природа, якщо вмієш користуватися з розумом і вдячністю. Деревний попіл – це не просто залишок після спалювання дров чи гілок, а справжній концентрат мінеральних речовин, які колись були у тілі дерева. Коли деревина згорає, усе органічне перетворюється на дим, а неорганічні елементи залишаються у вигляді попелу. Саме тому цей простий сірий порошок є одним із найцінніших природних добрив, які можна отримати безкоштовно і без шкоди для довкілля. У його складі те, чого часто бракує ґрунтам після інтенсивного вирощування культур. Основні речовини, які містяться в попелі, це калій, фосфор, кальцій, магній, а також мікроелементи: бор, цинк, марганець, залізо, мідь.
Найбільше у ньому калію, саме того елемента, який відповідає за міцність рослин, їх стійкість до морозів і посухи, за смак плодів і визрівання деревини. Калій робить клітини рослин пружними, допомагає утримувати воду, тому плодові дерева, підживлені попелом, легше переносять зиму і дають солодші яблука, сливи, груші. Якщо в ґрунті не вистачає калію, листя швидко жовтіє, а пагони погано визрівають, тоді дерево стає вразливим до морозів і шкідників. Попіл усуває цю проблему природним шляхом без потреби в штучних препаратах. Фосфор у попелі також відіграє важливу роль. Він сприяє розвитку кореневої системи і підвищує родючість ґрунту. Саме завдяки фосфору рослини краще засвоюють енергію, швидше розвиваються навесні, а плодові бруньки формуються міцні й здорові. Кальцій, який становить значну частину попелу, зменшує кислотність землі, нейтралізує надлишок кислоти, що часто накопичується через дощі або надмірне використання азотних добрив. Завдяки цьому ґрунт стає більш пухким, з кращим повітрообміном, і коріння дихає легше. Важливо пам'ятати, що склад попелу залежить від того, яке саме паливо спалювалося. Найціннішим вважається попіл із твердих порід деревини – дуба, берези, ясена, бука. У ньому найбільше калію та кальцію. Попіл із м'яких порід, як от сосна чи тополя, теж корисний, але трохи бідніший на поживні речовини. Не менш цінним є попіл від золи соняшникового лушпиння чи соломи, у ньому навіть більше калію, ніж у деревному. А от попіл від сміття, фарбованих дощок або побутових відходів ні в якому разі не можна використовувати, у ньому є шкідливі речовини, які зіпсують землю і можуть потрапити в плоди. Окрім того, що попіл містить багато поживних елементів, він має ще одну важливу властивість – не містить хлору. Це особливо добре для культур, які не переносять хлорних сполук: виноград, картопля, полуниця, смородина. Тому попіл є безпечним і природним джерелом поживи, яке не спалює коріння, не накопичується у плодах і не шкодить мікрофлорі ґрунту. Він діє м'яко, поступово розчиняючись у воді, тому рослини отримують живлення протягом усього осіннього і весняного періодів. Ще одна цінність попелу полягає в його лужній реакції. Якщо земля кисла, а це часто буває після багатьох років вирощування картоплі чи полуниці, то попіл допомагає виправити ситуацію.
Він діє подібно до вапна, але м'якше, без різких змін. Для саду це важливо, адже більшість плодових дерев і кущів не люблять кислий ґрунт. Коли кислотність знижується, коріння краще всмоктує поживні речовини, а отже дерева швидше ростуть і плодоносять рясніше. Земля після попелу стає ніби живішою, у ній активізуються дощові черв'яки, дрібні організми, які роблять її родючою. Якщо говорити про хімічний склад у цифрах, то в середньому у 100 грамах деревного попелу міститься до 10 грамів калію, 5 грамів кальцію, 3-4 грами фосфору, а також невеликі кількості магнію, натрію, сірки, заліза. Залежно від виду дерева ці показники можуть змінюватися, але користь завжди залишається значною. Для порівняння, щоб отримати стільки калію, скільки є у відрі попелу, потрібно було б витратити чималі гроші на мінеральні добрива з магазину. Цікаво, що попіл діє не лише як підживлення, а й як природний антисептик. Його можна змішувати з ґрунтом при посадці або посипати поверх землі. Це допомагає знищити частину збудників грибкових хвороб і навіть відлякує слимаків. Лужні речовини, що входять до складу попелу, створюють середовище, в якому не розвиваються багато патогенів. Таким чином, це не просто добриво, а ще й засіб захисту, який не шкодить довкіллю. Попіл легкий, розсипчастий, добре розчиняється у воді, тому його можна застосовувати у сухому вигляді або як настій. Якщо змішати склянку попелу з відром води і настояти кілька днів, отримаємо м'який розчин, придатний для поливу або обприскування. Такий настій діє делікатно, не обпалює листя, але дає рослинам доступ до мінералів у розчиненій формі. Це особливо корисно восени, коли дерево вже не росте активно, але ще живе, готуючись до зими. Отже, хімічний склад попелу то води – це природна лабораторія, створена самою природою. У кожній ложці цього сірого порошку приховано цілий набір мінералів, потрібних землі для відновлення. І якщо ми ставимося до нього з розумінням, не змішуємо з побутовими відходами, не викидаємо на смітник, а використовуємо як добриво, то робимо правильну справу. Бо природа завжди повертає те, що їй віддають, і деревний попіл – один із найкращих способів нагодувати землю природною силою, без жодної хімії, так як це робили наші предки десятки поколінь тому.
Вносити деревний попіл восени потрібно з розумом, адже навіть найкраще добриво може не дати користі, якщо зробити це неправильно. Осінь – це пора, коли земля вже трохи охолола, а плодові дерева завершили вегетацію. Саме тоді варто допомогти ґрунту відновити запас поживних речовин, який він витратив за літо. Найкращий час для внесення попелу – після збору врожаю, коли листя вже починає опадати, але ще немає заморозків. Земля тоді ще тепла і зможе прийняти добриво, а з дощами воно поступово увійде в глибину, де знаходяться корені дерев і кущів. Перш за все, попіл не можна просто висипати товстим шаром під дерево, це не дасть користі, а може навіть пошкодити коріння. Його краще рівномірно розсипати тонким шаром по поверхні землі навколо стовбура, відступаючи від кореневої шийки приблизно на півметра. Потім треба перекопати або злегка заробити його в ґрунт сапкою чи граблями, щоб попіл не розвіявся вітром і не змило дощем. На одне доросле дерево зазвичай вистачає від пів літра до літра попелу, залежно від розміру дерева та стану землі. Молодим саджанцям дають менше, близько склянки чи двох, щоб не перевантажити ґрунт лугом. Якщо ґрунт важкий, глинистий, попіл допоможе зробити його більш пухким і придатним для утримання вологи. А на легких піщаних ділянках він сприяє збереженню поживних речовин, які зазвичай швидко вимиваються. Саме тому восени попіл варто розкидати перед перекопуванням, щоб він змішався з верхнім шаром землі. Якщо робити це систематично, з року в рік, ґрунт стає структурнішим, живішим, а урожай – стабільним. Важливо лише пам'ятати, що все треба робити у міру. Надлишок попелу може зробити землю надто лужною, а це шкодить таким культурам, як картопля чи полуниця. Дуже добре поєднувати попіл із органічними добривами. Наприклад, якщо після перекопування ви плануєте внести компост або перепрілий гній, спочатку посипте землю попелом, а потім покладіть органіку зверху. Так поживні речовини зв'яжуться, і кальцій із попелу допоможе швидше розкластися органічним решткам. Але ніколи не варто змішувати попіл безпосередньо з гноєм або свіжим перегноєм у відрі. Від такої реакції утворюється аміак, який знищує азот, і обидва добрива втрачають свою користь. Тож краще застосовувати їх послідовно, з розумним інтервалом у кілька тижнів. Якщо господар хоче підживити не лише дерева, а й ягідники, то попіл також стане у пригоді. Для смородини, агрусу, малини його розсипають по рядах після обрізки гілок.
Після цього землю трохи розпушують і рясно поливають водою, щоб поживні речовини розчинилися і дійшли до коренів. Можна навіть зробити розчин: на відро води одна-дві склянки попелу. Цим настоєм поливають під корінь або обприскують листя, якщо осінь ще тепла. Такий спосіб особливо добрий для ягідників, які виснажуються за літо. Садівники часто використовують попіл і під перекопування грядок, де ростуть овочі. Наприклад, під час осіннього перекопування гряд під картоплю чи буряк попіл розсипають рівномірно по поверхні з розрахунку близько півлітра на квадратний метр. Якщо ж земля кисла, можна дати трохи більше, але не варто повторювати внесення щороку без перевірки ґрунту, найкраще робити це раз на 2-3 роки, чергуючи з іншими видами підживлення. Є ще один важливий момент: не можна змішувати попіл із добривами, що містять азот, наприклад, із сечовиною чи аміачною селітрою. Лужна реакція попелу нейтралізує азот, і користі від такого поєднання не буде. Якщо потрібно підживити ґрунт азотом, робіть це навесні, а попіл залишайте на осінь або ранню весну. Такий розподіл забезпечить збалансоване живлення для рослин протягом року. Дуже добрий ефект дає внесення попелу під яблуні й груші, які вже кілька років ростуть на одному місці. У таких деревах часто знижується врожайність через виснаження ґрунту. Коли восени розсипати навколо дерева жменю попелу і злегка його загорнути в землю, уже наступного літа можна побачити різницю. Листя буде темно-зеленим, а плоди більшими й солодшими. Це пояснюється тим, що калій, який є в попелі, допомагає нагромадженню цукрів у плодах і зміцненню клітинних стінок. Ще один спосіб використання – попільний настій для поливу. Щоб його приготувати, потрібно взяти пів літра попелу на відро теплої води, добре розмішати, настоювати 2-3 дні, а потім поливати під корінь або обприскувати кущі. Такий настій можна застосовувати і восени, і навесні, адже він не містить шкідливих речовин і діє м'яко. До речі, цей розчин відлякує деяких шкідників, зокрема тлю, гусіні кліщів, що часто зимують у тріщинах кори. Для винограду попіл теж дуже корисний. Після обрізки лоз можна розсипати його по землі навколо кущів і полити водою. Це допомагає зміцнити пагони, підвищує морозостійкість і сприяє визріванню лози.
Якщо виноград росте на кислому ґрунті, попіл стане ще й природним вапном, вирівнюючи кислотність і покращуючи засвоєння поживних речовин. Підсумовуючи, можна сказати, що деревний попіл – це універсальне осіннє добриво, але головне правило – помірність і своєчасність. Краще внести менше, але рівномірно, ніж багато, але нерозумно. Якщо застосовувати його систематично, дотримуючись норм і не змішуючи з хімічними речовинами, попіл стане справжнім помічником у господарстві. Він не лише підживить землю, а й оздоровить її, допоможе підготувати сад до зими і забезпечить добрий старт для весняного росту. У сільському господарстві завжди цінується саме така мудра простота, коли робиш усе своєчасно, без надлишку, але з розумінням природного порядку речей. Ще з давніх давен у селі знали, що попіл – це не просто залишок від вогню, а справжній дар землі. Наші діди і прадіди користувалися ним постійно, навіть тоді, коли ніхто не чув про мінеральні добрива. У кожній хаті після топки груби або печі попел не викидали, а дбайливо збирали. Його зберігали в дерев'яних ящиках чи відрах, сушили й берегли до весни. Узимку господиня могла й посипати ним підлогу, щоб не ковзати, і прати білизну, і навіть мити посуд, бо попіл діє як лужна сода. Але найцінніше – його використовували на землі. Коли приходила осінь, господар виходив у сад, розсівав попіл навколо дерев і казав, щоб земля не бідніла. І справді, дерева стояли міцні, не підмерзали, а врожай тримався щороку добрий. У старих селах було помітно, що сад, який удобрювали попелом, відрізнявся від тих, де господар нехтував цим. Земля там була пухкіша, не кисла, трава під деревами густа, соковита. Яблуні родили рясно, а груші мали солодкий присмак, ніби з медом. Дехто навіть казав, що попіл пом'якшує воду в землі, і від цього плоди соковитіші. У народі існували й свої перевірені норми. Старі люди радили не сипати попелу жменями абияк, а міряти по совісті. На яблуню відро, на смородину півсклянки. Усе робили окомірно, але з досвідом, бо кожен знав свою землю як себе. Є багато народних способів застосування попелу. Наприклад, коли садили часник чи цибулю восени, то сипали в лунки трохи попелу, щоб не заводилася гниль і не лізла цибульна муха. Для картоплі, щоб не чіплялася парша, бульби обвалювали в попелі перед посадкою.
Улітку, коли на капусті з'являлася тля чи гусінь, господині просто посипали її попелом з ситечка, і через день капуста стояла чиста, без жодної комахи. Це була проста, але дієва профілактика, яка не потребувала хімії, тільки трохи терпіння і власної турботи. Наші предки знали: якщо після осіннього прибирання зібрати листя, гілки, бур'яни, спалити їх укупі, а попіл не розкидати по вітру, а принести під дерева, земля віддячить сторицею. Цей звичай був не просто звичкою, а частиною сільського світогляду: нічого не марнувати, усе повернути природі. Навіть коли не було лабораторій і хімічних аналізів, люди бачили, що земля, яка отримує попіл, живе довше, не злипає після дощу, краще тримає вологу. Так із покоління в покоління передавалася проста наука: годуй землю, і вона нагодує тебе. Сучасні господарі часто шукають чарівні добрива, які дають швидкий результат. Але ті, хто повертається до старих методів, бачать різницю. Попіл діє повільно, але надійно. Його дія не обмежується одним сезоном, він поліпшує структуру ґрунту, а це важливо для довготривалого плодоношення. Сад, який щороку отримує порцію попелу, стає міцним і стійким. У такій землі краще працюють дощові черв'яки, більше корисних мікроорганізмів, а плоди довше зберігаються. Це як здорова людина. Якщо харчується натурально, то й живе міцно, без ліків. Звичайно, і тут треба розум. Старі люди завжди казали: попіл не сіль, а й ним пересолиш. Надлишок лугу може зробити ґрунт занадто лужним, тому розумний господар ніколи не сипле без потреби. Один рік – попіл, другий – компост, третій – гній. Так земля отримує все, що їй потрібно, без перевантаження. І коли дивишся на такі сади, видно, що там не просто догляд, там любов до землі, спокій і порядок, як у добрій хаті. Є ще цікаві спостереження. Попіл допомагає навіть у боротьбі з бур'янами. Якщо посипати місця, де росте хвощ або мох, кілька разів за осінь, то за рік вони зникають. Це тому, що ці рослини люблять кислу землю, а попіл її нейтралізує. Так само й з лишайниками на старих деревах. Якщо обприскати кору настоєм попелу, вони зникають без шкоди для дерева. Так господар одночасно і доглядає, і лікує свій сад. Отже, деревний попіл – це не пережиток минулого, а жива частина справжнього господарювання. Це